Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися, що у нас відбувається на пасіці, чим займаюся взагалі зараз. Друзі, замовили ми отакі от корпуси 145 з дерева, такі ж самі, от як полістирольні, але дерев'яні. І вирішив я з тих корпусів, які у мене зараз залишилися 145, поробити їх гніздовими, теплими, щоб вони були. А от вже надставки будемо ставити з таких дерев'яних корпусів. Також ми будемо їх проварювати в парафіні. Вже Володимир Ярославович зробив отакий от бак для того діла. Вже стоїть, чекає парафін харчовий для проварки. І є зовнішній бак і внутрішній бак для того, щоб потрібно було менше парафіну для того, щоб запхати оцей корпус. Так, корпуси з дошки тридцятки, такі досить нелегенькі, але вони вийшли досить недорого. Попросили, дошка в нас була, попросили столяра і нам отакі от скліпав корпуси. Вони трошки, дошка вже суха, і вони такі вже легші, ніж могли б бути такі, от як я купляв один. Також от Володимир Ярославович займається реконструкцією і новшествами всякими різними, зробив культиватор, переварив, поміняв оцей на каток, зробив, щоб його можна було регулювати, бо до того там була дуже така тяжка схема. Також він його трошки укоротив, тому що тут був корпус просто без лап, був дуже широкий. Поміняв пальці для того, щоб начіпляти на задню навіску, тому що лапи чіпляли до коліс. От, зараз посилено займаємося натягуванням рамок. Зараз зайду, вам покажу. Не натягуванням, збиванням рамок.
При нагоді, друзі, хочу поділитися з вами досвідом, який дуже і дуже спростив мені життя і зекономив море-море часу. Хоча треба знати деякі нюанси. Саме мова йде про пневмостеплер, який я використовую для збивання 300 і 145 рамок. Для 300 рамок я використовую скобу 3 см, а для 145 рамок скобу 2 см. От ви зараз бачите, як ми збивали 145 рамочку, зараз я збиваю 300 рамку. З важливого, що ми проклеюємо 300 рамочку, даємо на стики клей, а на 145 ні, в неї йде маленьке навантаження, я вважаю, що туди не потрібно давати клей. З важливого, що, друзі, пневмостеплер, то є така досить дуже небезпечна штукенція. І після збивання з рамки може вилізти отак от скоба. Якщо буде ваш там палець, вас чекає от така от картина, цілком отака. Це минулоріч, я мусив навчитися на своїх помилках. От мені от потім зажило, це так мені досить глибоко залізло в палець. Тому будьте обережні, тому що скоби дуже вилазять по волокнах рамок. Цьогоріч ми вже збили всі рамки і обійшлося без таких от травматичних моментів. Дивимося далі.
Отак, друзі, у нас є пару трошки навощених рамок і вже трошки збитих. Там ще зараз все це в процесі, рамки, як можна сказати, клепаються. Також хотів вам з вами поділитися, от придбав таке дно пилковловлювач. І подумаю зробити таких декілька штук на сезон, який наближається. Досить така цікава конструкція, що запихаєте в люточок, щоб воно почало працювати. Треба запхати решіточку. Через яку бджілки будуть проходити сюди і виходити сюди, і вже буде пилочок осипатися. Для цього є такий кармашик. Тут зверху ще є така загородочка для того, щоб не падала воскова крихта, але я вважаю, що це не потрібно, бо воно і так буде віятися. Якщо потрібно десь переїхати, є так от прильотка закривається і дно закривається. Для від мишей є така от штучечка класна. Досить продумано, мені здається. Можливо, хтось з вас має такі от штуки на озброєнні і порадить, вартує робити таких декілька, чи не вартує, чи купляти, можливо, не знаю, чи буде дошка, щоб таке зробити. От таким ділом займаємося. Також медогонка продана, скоро вже в дорозі інша медогонка, до неї у мене вже є ножки. Була у мене така плачевна ситуація, поділюся з вами, що замовив я медогонку, вона приїхала мені з заводу з якимись трошки дефектами, але завод пішов на зустріч і забрав її. І вийшли мені згодом іншу, на яку обов'язково я зроблю огляд і покажу вам плюси, мінуси, чи вартує брати взагалі таку медогонку. От, друзі, таким чином ми працюємо. Дякую вам, якщо щось цікавить вас, розказати вам, отакі у нас, до речі, заготовочки тут валяються на 145-ту рамочку. Якщо вас щось цікавить, звертайтеся, я обов'язково зроблю огляд, чи там баку для проварювання парафіну, чи будь-чого, що вас цікавить, друзі. Що побачили цікаве, пишіть в коментарях, обов'язково відповім і відреагую. Дякую вам за увагу.